Є новини, друзі. Головна ціль росіян — погрози Зеленського та недієві контракти. Дослухайте до кінця. Зеленський проводить імпровізовану прес-конференцію. Тепер він вже не один. Він ходить з підтримкою Шмигаль, Умєров, військові. Ну, зрозуміло, скандали летять, треба якось показувати, що ми сильні. Так от він розповідає, що основна ціль росіян — це захоплення Покровська, для того, щоб потім Трампу розповідати, що от ми захопили Покровськ, і в нас є шанс захопити всю Донецьку область, або якби давайте нам її віддавайте, або ми її захопимо за якийсь період. Ну, це я вже від себе додаю. І дайте нам повоювати ще, але не вводьте санкції. Ну, тому що санкції серйозно б'ють. Я думаю, Трамп на це не піде, тому що Трамп вже прямо говорить декілька разів, що треба завершити війну. І це основна ціль. Ну, що в цьому питанні проблемне, як на мене? Ну, якщо Зеленський про це знав і йому розвідка доповідала, то чому ми до цього не готові? Тому що військові оглядачі кажуть, що там ситуація дуже складна і ми не готові до багатьох дій росіян. Друге питання: цього не можна допустити, тому що ми тоді будемо, по словам же ж Зеленського, в вразливій позиції, тому що росіянам буде що розказувати Трампу. Далі Зеленський погрожує він, ну, Орбану, тому що Орбан їде зараз до Трампа, він точно буде просити виключення санкцій для своїх угорських компаній, щоб вони могли купляти російську нафту. До речі, МОЛ, найбільша нафтопереробна компанія Угорщини, сказала, що вони можуть обійтися без російської нафти перед перемовинами Орбана і Трампа. І от Зеленський каже, що ми не можемо допустити, щоб росіяни продавали більше енергоресурсів, тому що, ну, в нього, в Путіна набагато більше буде зброї і грошей. Однозначно він правий в цьому питанні. І ми знайдемо способи зупинити це. Ну, тобто це погрози ударів по нафтопроводу, який йде в Угорщину. І це абсолютно правильно, і це треба робити. Тепер недієві контракти, тому що Зеленський розповів про контракти трошки, і він каже, що контракти будуть, і буде відстрочка на 12 місяців, але після річного контракту, тобто однорічного, такої відстрочки не буде. Тобто треба служити довше, 2, 3, 5 років. Але найцікавіше, що він сказав, що буде там десь приблизно там зарплата по контракту, гроші, які будуть отримати військові, 50-60 тисяч. І от по тим даним, що ходили по інтернету, розумієте, 50-60 тисяч, це виходить, що ставку саму, ну ту зарплату, яка зараз є, 20 тисяч, військовим ніхто піднімати не буде. Тобто буде 20 тисяч. По річному контракту було написано 480 тисяч за рік. Ну, на 12 місяців розділити, це якраз і буде під 60 тисяч. Тобто ці всі плюшки від контракту плюс зарплата 20 тисяч, це і є 60 тисяч. Це не так, що зарплата 50 і ще 60, 110 в тилу, якщо ти на контракті. Тобто це дуже мало. Чи це події, я не думаю. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Єновина, підписуємося.